Пані та панове, у номінації «Аграрій року» представлені Анатолій Кузьменко, генеральний директор товариства «Украгроком», Іван Мірошніченко, генеральний директор товариства Noble Resources Україна, Бьорн Штендель, генеральний директор товариства «Вайтера Україна». Для нагородження переможця на сцену запрошується голова Ради підприємців при Кабінеті міністрів України Леонід Козаченко та президент модельної агенції Мерлін Медіа Груп Олександра Британь.
Добрый вечер, дамы и господа.
Добрый вечер, отвечу я вам за весь зал. Здравствуйте.
Доброго вечора. Е, я вже сьомий раз на цій сцені вручаю нагороди. І, як завжди, хвилююсь, тому що знаю кожного номінанта і знаю, як непросто їм виборювати сьогодні першість на внутрішніх наших ланах і полях, і в глобальному світі, тому що сільське господарство України сьогодні займає третю, четверту сходинку в світовому, в світовому рейтингу. І хто б не переміг, вони всі заслуговують на нашу повагу. Але щоб довго не, не тримати вас в напрузі, будь ласка, Олександро, прочитай, хто ж все-таки кращий.
И с замиранием сердца я объявляю победителя. Это Иван Мірошніченко.
Іван Мірошніченко, кращий аграрій дві тисячі одинадцятого року.
Я Івана знаю двадцять років і знаю те, що він сьогодні змог досягнути, це тільки половина його шляху. А можна уявити собі, що ще в нього попереду. Саме головне, щоб ти весь час рухався по висхідній.
Спасибо. Добрый день. Ну, огромное спасибо за высокую оценку нашего труда. Э, Скажу вам прямо, это не настолько моя награда, насколько награда тысяч людей, с которыми я вместе работаю. И сегодня все прекрасно знают, что сегодня самый главный актив в бизнесе – это не информация, это даже не финансы, это люди. И у меня есть такое преимущество и счастье, что я работаю с моими коллегами, друзьями, партнерами по пятнадцать-двадцать лет вместе. Еще хотел бы сказать, что мы живем с вами в прекрасной стране, где живут прекрасные, добрые, хорошие люди. Давайте делать все, что от нас зависит, чтобы делать страну лучше. Поэтому всем вам здоровья, счастья, успехов, всего самого наилучшего.